Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу вивчення видового складу екосистем своєї місцевості, видова біорізноманітність. Для роботи вам знадобляться підручник, довідкова література, енциклопедії, визначники, олівець та лінійка. Пригадаймо, що екосистема – це функціональна єдність угруповань живих організмів та навколишнього середовища. Вона має біотичну та абіотичну складові. Пригадайте, що це таке. Якщо ми візьмемо сукупність рослинних організмів на відносно однорідній ділянці, які перебувають у складних взаємовідносинах між собою, з тваринами і навколишнім середовищем, вони будуть складати фітоценоз. Отже, приступимо до роботи. Пригадайте, які види рослин і тварин зустрічаються в мішаному лісі? До яких систематичних груп вони належать? Для цього скористайтесь довідковою літературою, визначниками рослин та тварин. Для кожного виду визначте частоту його зустріваності. Вона може бути висока, середня, низька, та вкажіть її в таблиці. Деякі види рослин і тварин пропоную вам розглянути і пригадати. Отже, результати ваших досліджень занесіть у таблицю. В неї є дві частини. В першій ви вказуєте види рослин по відділах: мохоподібні, плауноподібні, папоротеподібні, голонасінні, покритонасінні. У другій частині вказуєте види тварин, наприклад, комахи, амфібії, рептилії, птахи, ссавці.
В середній колонці наводите приклади видів, а в останній – частоту їх зустріваності. В кінці роботи сформулюйте, будь ласка, висновок про видову біорізноманітність екосистеми мішаного лісу. Для цього пригадайте, що таке біорізноманіття. До побачення!